Отже, які матчі в баскетбольній Україні граються на контору, як Говерла здобувала свою першу перемогу в сезоні, ну і взагалі, як пройшов перший повноцінний тур з чемпіонату після великої паузи заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це Макс, це шоу «М'яч не бреше», і сьогодні ми говоримо про його величність український баскетбол. Ви багато казали, що я трошки зрадив своєму формату, і сьогодні я до нього, до цього класичного повертаюся. Ми йдемо по вісімці знизу вгору дивитися, хто там обітає у нас внизу, на дні океана, губка Боб, квадратні штани, це всі знають. А хто там на самому Олімпі, Дніпро, це також всі знають. Коротше, погнали, друзі. Отже, тур минув, тур, як завжди, розділився на два міста. Гралися чотири матчі в Луцьку, чотири матчі у Києві. Я був в Луцьку, я поїхав. Нарешті перший мій виїзд за виключенням того румунського євровояжу у вересні, коли я трошки по... був із командою не вдома. Ось такі, такі в мене враження. І погнали. Перша в нас знизу, вона ж восьма, вона ж Говерла. Отже, один дев'ять у Говерли після першого туру. Пш, зник передостанній в нас нуль в турнірній таблиці. Він був у графі перемог Івано-Франківської Говерли. І ось він зник, і як він зник, яким чином це все сталося. Говерла обіграла Мавп сімдесят п'ять сімдесят два в овертаймі, а на наступний день на радощах просто злилася Кривбасу шістдесят вісім вісімдесят чотири. Переможенька! Ось вона, ось як вона виглядає, і наскільки круто, я думаю, зараз хлопці почуваються. Звичайно, наступний день трошки пішло все не так, але тим не менш, перемога, перемога є, і я не в останню чергу пов'язую цю перемогу із тим, що нарешті повернувся до складу команди Ілля Кабацюра, який дебютував в цьому сезоні ще у Кубку, і ось тут Кабацюра нарешті розбігався, розбігався і в цьому турі був дуже-дуже великою, значимою частиною оцього переможного матчу Говерли з Мавпами. І загалом у Кабацюри доволі вдалий виявився тур. Та як і у всі команди, так, врешті перемога. Є перемога. Кабацюра в середньому по шістнадцять очок та шість з половиною підбирань в двох матчах, вісімнадцять з половиною ре. Коротше, Кабацюри дуже не вистачало цієї Говерлі, і нарешті Кабацюра в них є. І думаю, далі, дивлячись на те, як виступають там команди, які поблизу Говерли, я думаю, що Говерлян десь там ближче до лютого березня буде навіть шанс вишкрябатися десь із цього останнього місця. Ну і, звичайно, що із приходом Кабацюри Трошки розвантажилася загалом команда, так, трошки різноманітнішим стала її гра і розсвів буквально. Хто? Правильно, Кузя! Так, Сергій Кузнєцов. Сергій Кузнєцов, який в матчі із черкаськими мавпами набрав дев'ятнадцять очок, проти колишньої команди передав ем, привіт, судячи з усього, кудись там у Китай. Забив три з чотирьох дальніх спроби, хоча до цього матчу в нього три влучання було також в цьому сезоні, сезоні, сезоні до матчу з черкаськими мавпами. Е, і з яких він ти ж ти влучання з двадцяти аж спроб. І віддав ще туди в копілочку ще й вісім результативних передач. Загалом в цьому баблі у нього чотирнадцять з половиною очок та шість з половиною передач і ще й сім з половиною підбирань і ре двадцять. Коротше, Кузя! Великий молодець в цьому баблі, як і вся Говерла. Я вітаю ведмежат, які, я думав, що взагалі на зиму заснуть у нас остаточно в своєму барлізі. Вони вилазять на білий світ, вдихають переможний запах і на наступний день, щоправда, туди знову залазять, але це вже таке. Вони перемагають і вони великі молодці. Ну, а так, ті ж проблеми за великим рахунком не залишаються. тридцять одна втрата за два матчі, чотирнадцять з шістдесяти двох з периметру в цих двох поєдинках. Коротше, працювати Євгенію Вікторовичу, який, судячи з усього, це і робить замість того, аби ходити на ці набридливі прес-конференції і працювати.
Вона працює. Вона – це Україна.
З Говерлою всі поїхали далі підніматися трошки вгору, а там піднімаємося вгору, а падає вниз. Падає вниз у нас старий Луцьк, у якого три дев'ять після цього туру, програли Дніпру без шансів п'ятдесят вісім дев'яносто один. На наступний день злилися Запоріжжю сімдесят на сімдесят п'ять. І старий Луцьк програв всі, до, ще раз, старий Луцьк програв всі домашні матчі в календарному дві тисячі двадцять четвертому році. Прекрасна зала, тепло, світло, да, я зрозумів, на що там ті шторочки. Е, класно, вообще, дуже гостинно там все це. Коротше, ну, про вояж у Луцьк я розповім трошки позже. Але не грається там команді, не грається, не вміє старий Луцьк грати вдома, але, власне, здається, таке враження, що старий Луцьк зараз взагалі є найгіршою командою чемпіонату і просто не вміє грати. Що вдома, що на виїзді, якось не принципово лучанам, де зараз поступатися. Пішли Рідлі, пішли Джексон, це вже не новина. Інші гравці, звичайно, мають взяти на, на себе якісь їхні функції. Той же Лавані, Лавані нарешті перестав грати п'ятірку, там один за всіх віддувається просто-напросто Степан Лесик, на якого величезне навантаження. Безальтернативно першим номером став цієї команди, єдиним фактично Павло Горобченко, який До цього грав там в середньому там щось близько вісімнадцяти хвилин за матч, а в останніх двох поєдинках домашнього баблу провів там більше, ну, там тридцять плюс хвилин в двох матчах. Коротше, Луцьк в пошуках. Чим ці пошуки завершаться, я не знаю. Як частина цих пошуків це Олександр Прозапас на позиції першого номера, але це не виглядає абсолютно чимось хоч трошки, хоч якось перспективно, того що е, ну, функціонал протягом всієї кар'єри, так що я там бачу Прозапаса останні кілька років, скажімо так, в нього доволі таки специфічний. Він вузьконаправлений снайпер, який там може атакувати з точки і іноді може робити це зведення, а диригувати атаками команди виходило в цих двох матчах, ну, відверто, е, ну, таке, е. Ну, але, знову ж таки, варіантів у Луцька зовсім немає при всьому при цьому. Ем, тому доводиться і Прозапасом не грати на одиничці. Важко, важко Луцьку. І ще хочу сказати, думав, казати, не казати, думаю, нахрена це взагалі моралізаторство, кому воно нахрен потрібне, а потім думаю, та коротше, а що не сказати? Я вже, власне кажучи, майже такий же старий, як і Андрій Агафонов, навіть на два дні старший. Коротше, виходжу я після матчу із... А, Дніпра із Луцьком, мабуть, що так. Після матчу Дніпра із Луцьком, і там один з гравців луцької команди, стоячи прямо в формі в цьому загальному коридорі, там, де ходять, ходять в тому числі і вболівальники, стоїть і в якогось свого кінта, знайомого, не знаю кого, бере оцю, знаєте, оце снюс, чи як оця параша називається, що в таких от круглих баночках. І просто там ходять вболівальники Луцька, скажімо так, і він просто бере оцю фігню і засовує собі отак от під губу. Ну реально, в Луцьку було не так багато вболівальників. Абсолютна більшість із них це були діти. Діти, які відверто пищали, коли щось вдавалося їхній команді. Діти, для яких ці луцькі баскетболісти, які програють нахрен майже все, в чому грають, ну просто напівбоги. І тут цей напівбог просто показує, що потрібно робити після матчів. Береш? Все! І кайфуєш, програв, ну і що, зато ти кайфанеш після матчу. Пацани, ще раз, можете робити все, що завгодно, але за закритими дверима, тому що професія баскетболіста, а це ваша професія, якщо ви за неї отримуєте, ви ж отримуєте за неї гроші, я сподіваюся, ну принаймні, форму вам точно видають, вона передбачає якусь соціальну відповідальність. І оця соціальна відповідальність, оця демонстрація з оцим грьобаним снюсом прямо на очах у якихось там вболівальників вашої команди одразу після матчу твоєї команди, в якій ти програв, це повна хуйня. Пробачте мене, будь ласка, луцькі баскетболісти.
惠娘。
我是惠娘。
Імена і прізвища називати не буду, але знайте, це хтось із тих, хто був заявлений на гру із Дніпром. Що тут? А, ну і що падіння продовжується. Продовжується падіння Старого Луцька, і тут хочеться пригадати паверренкінг мій, так, отут от буде на нього посилання, там я Луцьк поставив аж на третє місце, і судячи з усього, саме тоді і луцький баскетбол був на піку. Потім почався сезон, і все тепер котиться вниз туди, десь в бік Говерли. Отже, з Луцьком давайте все, тепер подивимося на Запоріжжя. Запоріжжя після, після Луцька має три перемоги та вісім поразок. Рівне Рівному поступилися сімдесят два вісімдесят два, Луцьку, у Луцька виграли сімдесят п'ять на сімдесят, і за великим рахунком доволі непоганий bubble для Запоріжжя. Для того, щоб він став хоч трошки непоганим для Запоріжжя, я так розумію, що Валерію Плеханову довелося просто в якомусь екстреному порядку там підіймати, форсувати відновлення після травми Нікітіна та Буца. Перед цим баблом Плеханов говорив про те, що травмовані три його невеликих гравця Нікітін, Буц та Скіра. Скіри так і не було, а Нікітін з Буцом зіграли. Виглядали як люди, які травмовані і не готові відверто грати. Про що говорив сам Нікітін, я три тижні взагалі не тренувався, потім прийшов на тренування, походив два тренування, як сказав Макс Нікітін. Це говорить про те, що він там щось там трошки розм'явся, можливо, трошки покидав, і зазвичай гравці не беруть участь навіть в якихось там контактних тренуваннях в такому випадку. А тут Нікітіну довелося грати, довелося грати багато, і ну, він і грав, і він і грав, і за великим рахунком все ж таки на одній нозі зміг своїй команді допомогти здобути хоча б одну перемогу. Непогано, так, в зв'язку з тим, що була обмежена ротація в передній лінії, проявив себе Ілля Дмитренко, який дав в цьому баблі в середньому по шістнадцять очок, дев'ять підбирань та три блокшоти, і забив при цьому чотирнадцять своїх кидків з гри з двадцяти трьох. Але не Дмитренко один трошки оверачівнув по порівнянні із тим, як грали вони до цього сезону. Тут ще Кабанов, Мет Деймон українського баскетболу,
Matt Damon.
забив сім з чотирнадцяти дальніх спроб у турі. А до цього в нього було всього одинадцять забитих з сорока однієї спроби в восьми іграх. Тобто такі от пазлики, якісь момен-, маленькі такі моментики, все більш-менш склалося для Запоріжжя, і команда змогла увести із Луцька принаймні одну перемогу. Ви чекаєте від мене новин про Валерія Альбертовича Елькінсона. Наші стосунки, судячи з усього, ще погіршилися. Тепер між нами якась така льодова стіна мовчання. Він просто-напросто на мене не дивиться. Я дивлюся на нього так обережно, того що боюся, а, ну, не знаєш, що у людини в голові, коли вона з тобою не розмовляє.
Чого ти так боїшся? Я кажу, мовчи!
Ми все так же не вітаємося. Не те, що за руку, ми навіть не дивимося один одному в очі. Ось так ось розпадаються сім'ї. Поїхали далі. Кривбас. Кривбас перед стартом цього туру, в них там невеличка різанина складу відбулася. Бібіков та Василенко разом з Устименком поїхали шукати собі нові місця. Бібіков з Василенком втратили остаточно довіру Ворону вже по ходу сезону. Устименко загалом доволі мало грав, тому я не знаю, просто причепом, православні люди во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, трьох гравців, до побачення. От, вони поїхали, приїхали грати в Київ. Перший матч фактично без шансів програли Київ-Баскету. Тут ще й ця прикра травма Ханта сталася, і на післяматчевій прес-конференції Ворона, головний тренер Кривбаса, отак от, Олександр Ворона,
Головний тренер команди Сергій Корабльов. Перепрошую, головний тренер команди Олександр Ворона, помічник тренера Сергій Корабльов.
Олександр Ворона сказав про те, що це мінімум три-чотири тижні, ну, зазвичай так воно і є. Виглядало погано, Хан доволі сильно підвернув гомілкостоп, тому я думаю, що там тижні три це як мінімум, але, знову ж таки, форсування, відновлення ніхто не відміняв. Хоча мені здається, що все ж таки три тижні це абсолютний мінімум для Ханта, для того, аби повернутися на майданчик. А на наступний день після поразки Київ-Баскету у Кривбаса сталася Говерла. Говерла, яка не досвяткувала ще свою першу перемогу в сезоні і виявилася абсолютно не готовою до цього Кривбасу. Міша Бублік знову провів фантастичний поєдинок. Улюблений мій гравець взагалі ще того Прометея Слобожанського. Якось так склалося, що якісь у нас з ним теплі відносини у мене і у Міші. Ну, принаймні, я так думаю. Можливо, у Міші зі мною зовсім інші якесь ставлення і відношення. Хороший матч, тридцять три очки, як завжди, все в копілочку і новий рекорд сезону за кількістю реалізованих дальніх спроб. Сім влучних із восьми спроб, абсолютна фантастика. Кривбас продовжує крокувати оцим своїм графіком. Одна перемога, одна поразка, чи одна поразка, одна перемога, коли вже як відбувається. І тут, звичайно, я думаю, що Дніпру прям відверто повезло. Пощастило Дніпру, то, що на початку листопада гру із Кривбасом було перенесено через повітряну тривогу, тому що якраз напередодні того матчу із Дніпром, який було перенесено через повітряну тривогу, Кривбас поступився черкаським мавпам, тому в Кривбаса просто не було інших шансів, як розмотати Дніпро. І Дніпро таки, фух, видихаємо, Кривбас нас сьогодні бить не буде. Можливо, зробить це пізніше, але точно не сьогодні.
You're a funny guy, Sully. I like you. That's why I'm going to kill you last.
Кривбас п'ятий, і ми переміщаємося до топ чотири нашого чемпіонату. І тут черкаські мавпи. Тут, звичайно, можна було просто завершити оцією однією фразою, як це зробив Ігор Клімов на післяматчевій прес-конференції після гри із Київ-Баскетом. Ось вона.
Ой, я справился. Спасибо. Одно предложение.
Але ну це ж черкаські мавпи, потрібно по... посмакувати їхні дві поразки поспіль. Коротше, що зазвичай відбувається, коли одна з команд, яка, будучи фаворитом протистояння, грає проти команди, якої стрік із восьми, восьми, дев'яти поразок. Коротше, команда, яка ще жодного разу не вигравала, і ви виграєте чотирнадцять очок за чотири хвилини до завершення четвертої чверті. Що в українському баскетболі зазвичай відбувається в такому? Та-да-да-дам, та-дам. У нас не всі команди можуть набрати чотирнадцять очок за одну чверть, а тут чотири хвилини, потрібно відіграватися. Проти тебе Агафонов! Проти тебе всі найкращі ссавці черкаської фауни. І що відбувається? Овертайм.
Oh, no!
Ах, клас. Мені дуже сподобалося, як Говерла обіграла черкаські мавпи. Я прям у дикому, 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 дикому захваті від цього матчу. Ще черк... Ах, коротше, просто клас. Ми бачимо, що Нагорний вимушено, я так розумію, перевів Марченка на лаву для запасних, тому що якщо глянути на оцей другий юніт команди Черкаські мавпи, то без Марченка там взагалі повна біда. Той же Клімов, я так розумію, ще десь там в якомусь сні перебуває своєму, де він все ще гравець Прометея, розриває Дніпро в серії два один, і все в нього добре. Потім з цього сна він кудись виринає в оцю реальність, а він тут гравець черкаських мавп, а в нього тут лише один матч в чемпіонаті, де він набрав десь десять плюс очок, а в нього тут із дванадцяти поєдинків у восьми від'ємний показник плюс-мінус, і він знову кудись отак от поринає в якусь прострацію, вирубає Кузю просто отак от в центрі майданчика і знову сладко спить. Клебан туди ж, Пирогов туди ж, коротше, не так багато гравців Прометея віднайшли себе на тому рівні, на якому вони себе бачили ще у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, а так що? Ну, ось такі ось черкаські мавпи. І тут хочеться сказати, ну, відверто м- багато грає Андрій Агафонов. Відверто багато і відверто добре, звичайно ж. Ну, це завжди потрібно говорити, коли ви говорите про Андрія Агафонова. За ці два матчі Агафонов провів на майданчику аж сімдесят п'ять хвилин, тобто в матчі з Київбаскетом він взагалі не сідав на лаву для запасних, у грі з овертаймом він провів тридцять п'ять хвилин, в середньому набирав по чотирнадцять очок, дев'ять з половиною підбирань та шість передач. У грі з Київбаскетом не вистачило всього одного асисту до трипл-даблу, а трипл-дабл у нас в Суперлізі він навіть рідше, ніж Новий рік та Різдво, тому що трапляється не так часто. І все одно, уявляєте, наскільки поганими на сьогоднішній день є черкаські мавпи, що з таким фантастичним, продуктивним Агафоновим вони поступаються в двох матчах із двох можливих. І тепер у них шість шість у турнірній таблиці, але дивлячись на те, що у нас приблизно всі команди плюс-мінус одного рівня, то Черкаси, навіть на ці, не дивлячись на ці дві поразки, залишаються на четвертому місці, проходять, пролазять в фінал чотирьох Кубку України і взагалом зберігають непогані шанси ще в цьому сезоні поборотися за законне четверте місце. Отже, далі ми їдемо в місто Рівне, точніше не місто Рівне, а команда Рівне, яке приїхала в Луцьк на Бабл виграла у Запоріжжя вісімдесят два сімдесят два, програла Дніпру шістдесят шість на вісімдесят вісім. Отакий був матч. Отакий був матч. От. Ну і що? Хочу сказати, тут ну, жодного випуску без трибуни. Я заклинаю вас просто, журналісти трибуни. Добре, ви можете не знати, коли пишете свої там рейтинги ем ві пі про те, що Сипалу вже дев'ятнадцять років, а не вісімнадцять. Ви можете навіть не вза-, не знати, що Кливзунику вже двадцять чотири, а не двадцять три. Ну, ну, знову ж таки, ви зі свого небосхилу просто не завжди маєте наснагу для того спускатися сюди до звичайних смертних і перевіряти такі банальні факти. Ви ж за творчість, а не за якусь банальність. Але навіть до вас уже потрібно, мало б уже дойти, що не можна, не можна, не можна за жодних обставин ставити матч Дніпра та Рівного як центральний матч туру. Не можна цього робити. Ви двічі це зробили. У підсумку Рівне в цих двох матчах програла із загальним рахунком сто чотирнадцять на сто сімдесят три. Серйозно, це центральний матч туру. Серйозно? Оце центральний матч туру. Дніпро допускає двадцять чотири втрати, виграє з різницею плюс двадцять два. Оце, оце центральний матч туру. Правда? Ви так вважаєте? Ви великі молодці. Що я тут хочу сказати е, стосовно е, цього. Ну і <laughs> знову ж, я почитав, що ви пишете. Я завжди, завжди читаю, що ви пишете, і там були ось такі от слова, я прям, я прям процитую. Отже, по-перше, серйозним випробуванням для фаворита, все ж таки ви визнали, що Дніпро фаворит в цьому протистоянні, повинен стати новий улюбленець публіки, рівненської, звичайно, далі вона ця любов не розповсюджується, Род Браун, який має гарячу руку. Отже, гравець із серйозним випробовуванням та гарячою рукою в цьому матчі. дванадцять очок, шість підбирань, три з одинадцяти з гри, плюс-мінус, мінус сімнадцять. Ви прям, ви прям знаєте, ви прям, ви прям вмієте, вмієте визначати серйозні випробовування. Ви прям отак от зробили це. От. По ходу матчу я ще зрозумів, за що минулого сезону Олексій Соловйов отримав звання найпрогресуючого гравця сезону, тому що, ну це ж очевидно, перша половина гри у Соловйова одне очко, нуль з трьох з гри за п'ятнадцять хвилин. До речі, знаєте, як Соловйов набрав це одне очко? Він реалізував технічний, який дали лавці Дніпра, а цією лавкою зарахували саме нас, які там сиділи, і хтось з гравців Рівного не забив данк. Ми йому аплодували, пораділи за пацана, а арбітри розсудили це як неповагу, і такі тин! Технар. І Соловйов пішов покращувати свої статистичні показники. Після великої перерви почався просто феноменальний прогрес. Соловйов у підсумку набрав ще п'ять очок, забив один раз з гри і, коротше, ну, зробив все, щоб його команда не програла тридцятку е, чи двадцять три. Коротше, щось, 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 щось типу того. Коротше, е, По ходу матчу спрогресував Соловйов, розумієте? А якщо розтягнути це прямо на сезон, то виходить просто офігітельна штука. Коротше, трибуна, наступного разу, коли буде такий тур, то м, насправді Рівне сьогодні це команда, яка ближче по своєму статусу і рівню отуди до Запоріжжя, а ніяк не отуди до Дніпра. Тому, ну, зробіть висновки якісь хоч на третій раз. Ну, пожалуйста. Ну, я вас прошу. Ну, ви ж знаєте. Я знаю, що ви дивитеся. Я знаю, що ви, можливо, не підписані, але я знаю, що ви дивитеся. Обожнюю вас. Ви офігенні. Ну і, звісно, Дмитро Головчик, Дмитро Головчик, боже, яка бусинка. Він дуже класно провів матч із Дніпром, дуже класно. Він так кричав, коли забивав ен два. Він такий а коли рахунок з мінус п'ятнадцяти став мінус дванадцять. А там отакий, типа, горіла мод був не просто страшенний. Запускав ейси, і під час одного з цього свого чудового чергового моменту директор баскетбольного клубу Дніпро запитав у нього, а чого ти так а не робиш, коли ти запускаєш ейси? І тут Головчик такий, я, давай, каже, після гри зіграємо з тобою один на один в баскетбол. В баскетбол, Дімочка Головчик! Ти що, серйозно? Ти потом, ти потом став на лінію пробиття штрафних кидків. Ти забиваєш перший, екшен страшний, твоя команда знову програє не двадцять п'ять, а двадцять чотири. І ти такий нам хоп, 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 хоп. Типа знімайте, пацани. І ти промазуєш потім другий штрафний кидок. Отака історія. Отака історія про Дмитра Головчика, який е, все ще думає, що він може виграти в Дніпра, хоч з якоїсь своєї е, спроби. Цікаво, чому він не запропонував директору баскетбольного клубу Дніпро, е, команду якого він не може обіграти, поки цей новий директор баскетбольного клубу Дніпро є директором баскетбольного клубу Дніпро жодного разу. Тобто він поступився як гравець Прометея, капітан тієї команди. Двічі вже програв цього сезону, будучи гравцем Рівного. Я знаю, що в першому турі він не грав, але тут же ж він був найяскравішою зіронькою на рівненському небосхилі. Чого не запропонував пограти один на один в директора баскетбольного клубу? А? Отак от, Дмитре Головчику. Рівне все, не цікаво, як завжди, смішно скоріше. Київ-Баскет обіграв Кривбас сімдесят дев'ять шістдесят два, обіграв Черкаські Мавпи сімдесят чотири на шістдесят вісім. Ну і Липовцев після одного з матчів своєї команди із тим же Київ-Баскетом, де вони програли в черговому овертаймі, це в них така традиція, граються там пацани, коротше. От, і він сказав, що ну, хлопці Забірченка – це роботи. І насправді так воно і є, це роботи, бездушні машини, якесь там невеличке серце в цій команді, яке додає якогось там хаосу, але в хорошому, мабуть, що сенсі цього слова, це, мабуть, що Буренко та Сушкін, всі інші – це просто роботи. Іноді вони збоять, їх потрібно апгрейдити, їх потрібно патчити, але за великим рахунком діють вони прям максимально система і скучна. І тут в цьому плані, звичайно, вчергове хочеться пожаліти, що не змогли приїхати на кубок до Дніпра Сандул та Буренко, тому що ми все ще станом на середину грудня ми не побачили протистояння Дніпра із Київбаскетом у повному складі. Чекаємо. Далі Дніпро. Дніпро, який обіграв Луцьк дев'яносто один на п'ятдесят вісім, обіграв Рівне вісімдесят вісім на шістдесят шість. Діма Головчик. Наруто, ти наш рівненський. Вот. І, ну що, Дніпро також доволі скучна команда, грають одноманітно, навіть е, захотіли трошки додати якогось перцю, там поступаючись Рівному на старті нуль дев'ять, але потім розкатали рівнян. Тимофеєнко, той просто безбожник, вже півсезону обіцяє мені забити згори і все е, ніяк. Все скучно, скучно. Дубаненко, який в цьому турі вісім з десяти дальніх забив, Конів, якого не видно, не видно, а потім в середньому в баблі у нього дванадцять з половиною очок, чотири підбирання та чотири передачі і Р шістнадцять реалізовує Вова дев'ять з дванадцяти кидків. Горобченко, який також розважається як може і робить в цьому баблі більше підбирань, ніж результативних передач. Сипала, то грає, то таке, е, то м'ячики катає. Ну, коротше, все йде своїм ходом, вісім перемог в восьми матчах, все хорошо. Не треба мені нагадувати, що зробили з цим Дніпром в Європі. Я прекрасно вас розумію, воно у вас болить. А в мене ні. Отже, історія про Луцьк. Хороше місто. Входив я вперше в Луцьку фортецю, мені там дуже і дуже сподобалося. Хороший, класний фортеця. Я був дуже в захваті від того, що побачив. Звичайно, я думав, що воно трошки більш масштабне, але за великим рахунком я прям, а, мені дуже сподобалося в Луцьку. І ще чим мені сподобався Луцьк і назавжди завоював місце в моєму серці, це те, що там зі мною фотографувалося дуже багато, дуже багато глядачів шоу «М'яч не бреше». Спочатку до мене підійшли троє хлопців із Рівного, які започаткували свого часу ще минулої весни цієї традиції фоткатися зі мною. Як вони сказали, запам'ятайте, будь ласка, ми Артем, Міша і Артем. Артем, Міша і Артем, я вас е, запам'ятав. Ну, а потім до мене підходили і по одному, і по двоє, і ми отак от стояли, і отак от стояли, і отак от стояли. My fellas, як говорить е, Міша Шкода, адміністратор баскетбольного клубу Дніпро. Адміністратор баскетбольного клубу Дніпро, який зробив фактично неможливе в цьому баблі, тому що ми їхали із Луцька до Львова для того, аби потрапити на потяг і все ж таки відправитися до Дніпра. У нас десь в якомусь полі зламався автобус, в нас вже не було зовсім часу на те, щоб якимось дивом Олександр Мунтян просто в полі знайшов десь три таксі. Якимось абсолютно дивом, дозвонившись на гарячу лінію, Михайло Шкода зміг вмовити потяг затриматися на п'ятнадцять хвилин. І коли ми бігли отак от по перону, нам, здається, плескав просто-напросто весь потяг. І коли ми забігли, провідник такий: а де діти?
Ми такі, так а що діти? Він каже, так а я, на мені сказали, що делегація дітей, типу, ми на них чекаємо. Ми кажемо, ну, всі ми чиїсь діти. Ось так закінчилася моя поїздка у е, Луцьк, так, через Львів. І, друзі, конкурс ен бе а, як завжди, про українців в ен бе а нічого не буде. Я знаю, Святік там розвалює Портленд, але це нікому не цікаво. Е, отже, п'ять матчів цього тижня, давайте коротко. Пеліканс, Пейсерс, Бостон, Вашингтон, Вулфс, Сан-Антоніо, Портленд, Фінікс та Мемфіс, Лал. Всі ці матчі пройдуть у неділю. Е, в зв'язку з тим, що випуск вийде трошечки пізніше, то я і посуваю цей дедлайн. Дедлайн у нас чотирнадцяте дванадцяте, це субота до двадцять другої нуль нуль. Друзі, обов'язково донатьте на Збройні Сили України, тому що все це можливо, все наше відносно мирне життя, саме завдячуючи нашим захисникам та захисницям. Ну а для вас, як завжди, був Макс. Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.